Здоров'я бажаю! Далі про важливе життя Херсонщини за тиждень, що минув. Працюємо, аби жителі області мали взимку тепло у своїх оселях. Люди почали отримувати паливні матеріали чи грошову допомогу на купівлю. Вже було видано понад тисячу двісті тонн паливних брикетів, а також надано фінансову допомогу на суму більш ніж п'ять мільйонів гривень. Отримали ще сто одинадцять нових заяв щодо виплат за пошкоджену чи знищену нерухомість у межах програми «єВідновлення». тридцять чотири родини отримали виплати на загальну суму майже п'ять мільйонів гривень. Ще тридцять вісім сімей зможуть придбати нове житло, адже їм призначили компенсації на загальну суму сорок сім мільйонів гривень. Загалом з початку роботи програми жителям Херсонщини виплачено майже один мільярд шістсот мільйонів гривень. Матеріальну допомогу отримали більш ніж чотири з половиною тисячі постраждалих домогосподарств. Групи розмінування продовжують очищати наші землі від ворожих мін та снарядів. Минулого тижня сапери обстежили чотири з половиною тисячі гектарів, переважно поля. Там виявили і знищили понад тисячу триста вибухонебезпечних предметів. На постійному контролі епідеміологічна ситуація на Херсонщині. Вона залишається стабільною, мас-, масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не зареєстровано. Протягом тижня зафіксовано сто сімдесят п'ять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Будь ласка, якщо ви ще це не зробили, негайно вакцинуйтесь. Це надійний захист вашого життя і здоров'я та ваших рідних. Також спеціалісти провели дослідження двадцяти семи проб питної води на мікробіологічні показники, а також трьох з Дніпра та Інгульця на холеру. Показники відповідають нормі, збудника інфекції не виявлено. З тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути ще одну українську родину. Сім'я виховує двох хлопчиків та дівчинку, яким від дванадцяти до шістнадцяти років. Батьки були змушені віддати їх до російської школи, де дітям промивали мізки російською пропагандою. Тож батьки ухвалили рішення виїхати. Наразі всі вони у безпеці отримують необхідну допомогу. Дякую волонтерам Save Ukraine, що докладають надзусиль для порятунку наших людей з окупації. Нині з початку року на підконтрольну Україні територію повернуто сто дев'яносто дітей з Херсонської області. Стартував двадцять шостий театральний фестиваль «Мельпомена Таврії», головна культурна подія Херсонщини. На жаль, без довоєнного грандіозного масштабу, без багатотисячної карнавальної ходи, але все одно з аншлагом. Цьогоріч Мельпомена Таврії проходитиме у трьох містах – Херсоні, Миколаєві та Києві. Загалом покажуть двадцять дев'ять вистав. Повну афішу можна знайти на сайті фестивалю. Свої постановки покажуть театри з Києва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Мукачева і навіть тимчасово окупованого Маріуполя. Бронюйте квитки та отримуйте незабутні враження. Працюємо далі. Слава Україні!